Вітаємо вас усіх на нашому YouTube каналі. Часто від наших покупців та підписників чуємо питання, яким чином замінити механізм гойдання на новий, яким чином замінити несправний механізм регулювання висоти газліфт, він же пневмопатрон, чи можна замінити коліщатка на офісному кріслі, чи можна замінити чи перелакувати накладки на хрестовину, як замінити металеву хрестовину. У цьому відео за допомогою нашого новенького крісла моделі Bestseller ми постараємося дати відповіді на усі ваші питання, розібравши його повністю. Тому дивіться це відео до кінця та ставте свої лайки та запитання. І так, є наше офісне крісло. Перед початком роботи я вам рекомендую підстелити щось на підлогу, на паркет. Це вам збереже, можливо, якийсь килимок чи щось в тому роді. У нас є ось такі шкіряні підкладки. Це вам збереже і паркет, щоб крісло його не подрапало під час ремонту, розбирання. І також збереже саме крісло, тобто всі його дерев'яні елементи, шкіру і так далі. Відповідно, акуратненько, легенько кладемо наше кріселечко на підкладочку. Ось так. І починаємо нашу роботу. Підходь ближче. Першочергово нам потрібно на максимальну висоту збільшити наш газліфт, щоб ми мали можливість вибивати сам пневмопатрон. І трошечки відсунути чехол максимально вниз. Дивіться, якщо крісло є вживаним і довго користувалося, то я дуже рекомендую силіконовим мастилом запшикати ось ці два отвори. Тут сюди пшикаємо, де газліфт контактує з отвором хрестовини, та де газліфт контактує з самим механізмом гойдання. В нашому випадку це механізм мультиблок. Тому що коли крісло вживане, там набивається якийсь певний пісок, певна пилюка, це самі силіконові мастила, які там вже є в новому поршні і так далі. І вибити з вживаного крісла, враховуючи, що на ньому сидить користувач, а користувач може бути там і понад 100 кг, в принципі, доволі може бути нелегкою штукою. Тому я раджу там заприскати силіконом, буде легше вам вибити. І так починаємо з того, що вибиваємо хрестовину з газліфт з хрестовини. Беремо собі бажано резиновий молоточок і ось по газліфту Так, акуратненько відкладаємо молоточок, не спішимо, спокійно. Відкладаємо нашу хрестовиночку в бік. Так. Хрестовинка лежить з бочку. Переходимо до самого. Це у нас механізм мультиблок, і так як я казав, бачите, він контактує з газліфтом. Тепер, даючи натяжку рукою, притримуючи, ми повинні вибити. Так. Є, вдалося. Так. Акуратненько. Зараз я акуратно поставлю крісло, щоб воно не подряпалось. Так, все гаразд. І так, дивіться. Тут натяжку. Ось. Розібрали ми. Це є чехол газліфта. Це сам газліфт, який відповідає за регулювання висоти. Кладемо їх з бочку. Тобто питання перше, як замінити газліфт? Маємо газліфт, міняємо його. Так, далі, як замінити механізм гойдання? Нагадую, що в нашому кріслі стоїть найякісніший механізм гойдання та регулювання висоти, це є мультиблок. Він стоїть на кріслах класу для керівників. Я вже підібрав собі відповідну головку, щоб ви довго не чекали, поки я шукатиму її. За що можете поставити нам лайк сміливо. І відкручуємо. Дивіться, перші два болтики можна відкручувати сміливо, тому що під низом є ще два, які тримають мультиблок до крісла. Тобто він ще не впаде. Коли вже будете відкручувати два останні, потрібно вже рукою притримувати. Бачите, які великі міцні болти. Це знову ж таки, це використовуємо ми такі, тому що у нас там потім дерев'яний каркас. Кожен виробник крісла кріпить собі по-своєму. Це вже його питання і проблеми. Ми кріпимо надійно. Тобто наше крісло без проблем витримує навантаження і 200 кг. Єдине питання, що, напевно, механізми. Ми не є виробниками механізмів.
І вони витримують в районі 150. Так. Відкручуємо, бачите, вона вже починає легенько падати. Тому притримуємо, щоб десь цей мультиблок там не вдарив по підлозі, він доволі важкий. Так. Слід зазначити, що механізм мультиблок він є досить якісним і він служить багато років. Ось. Тобто його міняти, в принципі, часто не доведеться. Що стосується попереднього механізму газліфта, то це є розхідник і раз в 2-3 роки він може виходити з ладу. То це є норма, потрібно вміти його замінити. Ось бачите, кладемо з бочку механізм мультиблок. Болтики кладемо окремо. Зараз я акуратно підніму наше кріселечко. Ось так. Ось так наше кріселечко ставимо. Тобто ми розібрали вже практично всі запчастини. І переходимо до хрестовинки. Ось. Переходимо до хрестовинки. Також інколи підписники, покупці запитуються, а чи ремонтуються, чи можна замінити коліщатка. Так, можна. Ось. Вони так витягуються. За потреби, якщо вони там поскрипують, знову ж таки, можна їх просто вийняти, запшикати силіконом сюди, сюди. Ось тут отвір напшикати. Це покращить, звичайно, їхню роботу. Якщо ж ви хочете їх замінити на якісь нові, чи на якісніші, там якісь прорезинені, то ось так їх виймаємо і купуємо комплектик інших новеньких коліщаток. Бачите, під дерев'яними накладками міститься металева хрестовина варена. Також тут все на шурупчиках. Ось, ми вже взяли нашого китайського помічника електрошуруповерта. Ось таким чином. Як правило, виробники, якщо я не помиляюся, кріплять це на два шурупчики. Ми робимо три. Ось таким чином ви можете це все розбирати.
Погляньте. Потім беремо собі чи міняємо. Це в нас, до речі, накладочки у нас теж ручної роботи. За потреби ви можете їх собі там чи почистити, пошліфувати, полакувати, чи придбати нові, замінити, чи навіть замінити хрестовину, якщо, наприклад, в вашому офісному кріслі вона зламалася. Ось таким чином ми розібрали абсолютно все крісло. Сподіваюсь, ми відповіли на багато ваших питань, як ремонтувати крісло, як його розібрати. Тому, якщо ви додивилися вже до цієї хвилини і були так довго з нами, то вже обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал. Якщо буде більше ніж 1000 лайків, то ми його розберемо повністю, навіть підлокітники порозкручуємо і всі дерев'яні елементи на кріслі. Якщо ви хочете придбати саме таке крісло, ви можете зайти в опис під цим відео, там є посилання на наш сайт клікабельне, там є наш номер телефону, детальні відеогляди наших крісел, весь асортимент. І такі крісла, офісні, директорські і відпочинкового типу. Або можете просто записати наші контактні дані, ось наш номер телефону, посиланнячко на сайт Garne Kriselechko та наш інстаграм Garne Kriselechko. Ми вам дякуємо за увагу, за перегляд, за лайки. Підписуйтеся. Гарного вам дня і ще раз дякуємо за перегляд.